Козак повинен мати не тільки булаву в руках, а й розумну голову на плечах. Під таким девізом на базі Могилів-Подільського ліцею номер чотири відбувся фізкультурно-оздоровчий патріотичний фестиваль «Нащадки козацької слави». Начальник управління освіти Микола Чорний, коментуючи подію, поділився, що спортивне свято об'єднало одинадцять команд закладів загальної середньої освіти нашої громади. Юнаки демонстрували свою силу, спритність та стійкість у конкурсах з віджимання, стрибків у довжину, штовхання гирі і човникового бігу. Активними у фестивалі були не лише учасники, а й вболівальники, які підготували яскраві танцювальні виступи. На свято завітав і міський голова Геннадій Глухманюк. Привітальним словом звернувся до учасників та зазначив, що такі змагання формують інтерес дітей до історичного минулого українського народу, виховує моральні якості та почуття патріотизму.
Ми проводимо спортивні заходи, які спрямовані на те, щоб відродити той дух козаків, які сотні років тому назад в змаганнях між собою тренували свої навики боротися з ворогом. Сьогодні немає переможених і переможців. Сьогодні перемагає дух козаків і гарний настрій. Слава Україні!
Створена атмосфера свята сприяла гарному та бойовому настрою у школярів, які брали участь у змаганнях.
На початку зовсім не страшно, але під час цього і страшно, і важко одночасно. А так нормально. Саме головне не хвилюватися і вірити в перемогу.
Мені подобається, тому що обстановка дуже крута і поки що у нас нормально виходить, але будемо зараз надіятись на краще і хочемо перемогу.
Крім спортивного фестивалю, учнівська молодь ліцею номер чотири нещодавно проводила благодійний ярмарок, на якому їм вдалося зібрати понад дев'яносто тисяч гривень. Відтак, на виручені кошти ліцеїсти разом із батьками придбали бойову пташку для Збройних сил України – розвідувальний безпілотник «Мавік три».
У нас пройшов був благодійний ярмарок, і зібрані гроші, вони не маленькі були, це десь близько дев'яносто чотири тисяч. Значить, придбали бойовий дрон, який будуть використовувати бойова частина, і приїхав представник цієї частини. Це вручать батьки, бо в основному батьки приймали участь в цьому ярмарку. Ну і там ще залишилася певна сума, то буде теж допомога для прикордонного загону нашого.
Також на козацький захід запросили представників двадцять четвертого прикордонного загону імені Героя України старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова. Військовослужбовці продемонстрували показові польоти дрона та кінологічні трюки зі своїми чотирилапими вихованцями. Крім того, на подвір'ї ліцею військовики облаштували польову кухню, де пригощали дітвору запашною кашею, квашеними томатами та смачними напоями.
Від активно проведеного часу та переконання в своїх силах учасники команд закладів загальної середньої освіти Могилів-Подільської громади вкотре довели, що козацькому роду нема переводу і славні традиції козацтва продовжують жити в серцях українців.